1995 рік, Токіо, район Сібуя. Акаші Тацухіко повільно прогулюється яскравими вулицями. Серед потоку людей та реклами він помічає невеликий магазин Зап. На вітрині фігурки американських супергероїв, рідкісні колекційні іграшки та постери культових фільмів. Заходить усередину, і цей момент назавжди змінює його життя. Всередині 90-х ЗАП був одним із культових місць для колекціонерів. Тут продавали ексклюзивні колекційні іграшки, такі як фігурки Star Wars, G.I. Joe, Трансформери та інші раритети. В цей момент у Акаші було з собою близько $800, і всі їх він залишив в магазині. На той момент він працював айтішником, і це була досить високооплачувана робота. Але стоячи посеред полиць із фігурками, він зрозумів: ось чим я хочу займатися насправді. Я хочу працювати тут. Через дуже короткий час він звільнився зі своєї роботи та влаштувався в ЗАП. Так пройшов наступний рік, протягом якого Акаші встиг створити свою першу іграшку Люпен III за мотивами японської одноіменної манги про відомого французького злодія Арсена Люпена. Саме цю іграшку Акаші показав директору магазину, де працював. Директор магазину настільки проникся талантом молодого дизайнера, що запропонував йому заснувати свою компанію з виробництва колекційних іграшок. І ви вже, мабуть, помітили, що я розповідав про ЗАП, але ніяк візуально його не показав. Справа в тому, що ніде немає навіть фото цього магазину. Як говорив сам Акаші у своїх інтерв'ю, це був справді дуже нішевий магазин, щось на рівні легенди, і саме в цьому був його кайф. Дуже цікаво насправді було б поглянути, як виглядав ЗАП, але, на жаль, маємо лише історію. Після пропозиції власника ЗАП в 1996 році Акаші Тацухіко засновує власний бренд Medicom Toy. Через деякий час після заснування бренду Medicom Toy випускає свою першу фігурку Кубрік. Вона нагадувала чоловічка Лего та отримала ім'я на честь культового режисера Стенлі Кубрика. Для виходу дебютної серії фігурок Акаші уклав контракт із творцем аніме Neon Genesis Evangelion та випустив колекцію Кубрік з образами його персонажів. Фігурки дуже швидко стали популярними, а на Medicom Toy звернули увагу інші бренди. Всього через рік компанія ледь встигала випускати нові партії для замовлень. Особливістю Кубрік було те, що під кожну окрему серію їхня форма змінювалась. Акаші хотів задовільняти попит, але створювати різні частини фігурок для кожного замовлення виявилось надто дорого. Тому в Medicom Toy вирішили зробити один формат для всіх. У 2000 році своїх 100 років святкував всім відомий ведмедик Тедді. Саме це підштовхнуло Акаші для створення нового силуету. Надихнувшись ведмедиком Тедді, Акаші вигадав новий силует фігурок під назвою Be@rbrick. Нова фігурка була дуже схожою на Кубрик, але тепер вона мала круглий живіт і завжди голову ведмедя. З виходом Be@rbrick фігурки стали стандартизованими, тобто сама фігурка тепер завжди однакова. Це дозволяло не змінювати форму іграшки та її деталі під час виробництва.
Достатньо було змінити оформлення та колір для конкретного замовлення. Акаші випускав свої фігурки, першочергово націлюючись на колекціонерів. А для колекційних фігурок чи іграшок перш за все важлива унікальність та історія. А у випадку з Kubrick на старті це була не зовсім та історія. Ось, наприклад, зі слів Акаші. Одного разу до нас звернулась авіакомпанія з запитом: ми хотіли б використовувати ваші фігурки Kubrick як бонус для передзамовлення квитків. Чи могли б ви зробити зменшені версії фігурок? І ось це все, по суті, знецінювало колекційну вагу цих іграшок, тому що їх сприймали як ту саму маленьку шоколадку в якості компліменту. Тож з Be@rbrick Medicom Toy вирішили йти трошки іншим шляхом. На самому старті серії ведмедиків Medicom Toy почали продавати Blind Box. Покупець, який купував цю сліпу коробку, наперед не знав, в якому дизайні він отримає свого ведмедя. Але перед цим Акаші вирішив показати нових Bearbrickів хоч якійсь кількості людей. Уперше Be@rbrick представили у травні 2001 року. Їх дарували відвідувачам виставки World Character Convention у Токіо. Фігурки були білого кольору з нанесеним на них логотипом Be@rbrick висотою всього 7 см. Відтоді цей розмір став стандартом для класичних колекцій, так звана 100% версія. І ця своєрідна презентація спрацювала. Люди зацікавились та почали активно купувати блайндбокси. З того ж 2001-го серії ведмедів продаються партіями із 24 однакових коробок. І саме через те, що покупець не знає заздалегідь, якого персонажа він отримає, зібрати повну колекцію одразу практично нереально. Такий підхід тільки сприяв тому, що навколо Be@rbrick формувалася спільнота колекціонерів. Колекційна цінність фігурок росла. Але все ж, попри значну популярність в колах колекціонерів мистецтва, у справжній мейнстрим ведмеді потрапили після колаборації зі стріт-художником Брайаном Доналі, більше відомим як KAWS, у 2002 році. Ось саме ця фігурка поклала початок шаленої популярності ведмедів. До речі, після колаборації з KAWS в 2002-му, через 4 роки в 2006-му, KAWS та Medicom Toy створили компаньйона ведмедю. Світ побачила нова фігурка, яка так і називалась KAWS. Вона була стилізована під творчість Брайана. Чому була? Тому що цей проєкт проіснував до січня 2013-го. І саме через це фігурки KAWS зараз коштують шалених грошей. Взагалі не хочу акцентувати досить сильно саме на Кавсах, адже творчість Брайана, тобто Кавса, та й його історія колаборації з Medicom Toy – це точно тема для окремого відео. Тому, якщо цікаво, дайте знати в коментарях. Після цієї колаборації Бербріки поступово почали набирати популярність в вуличній культурі як досить цікавий аксесуар. А вже в 2007-му парижський магазин Colette співпрацював з Medicom Toy. Разом вони створили ведмедя в честь десятиріччя магазину. І ось з цього моменту понеслось. Компанія Nike почала створювати колаборації на основі Бербріків з кожним великим релізом нової партії кросівок. Поступово дизайнерські фігурки охопили без перебільшення весь спектр поп-культури. З Medicom Toy свої колаборації створили майже всі сучасні великі бренди та франшизи.
Prada, Chanel, Swarovski, Comme des Garçons, Karl Lagerfeld, Bape, Stussy, Adidas, Nike, Casio, Sony, Marvel, DC, Nissan, Toyota, Star Wars, Rick та Morty, Simpsons, Andy Warhol, The Beatles, Daft Punk. І це все лише невелика частина тих колаборацій, які існують на сьогоднішній день. З такою популярністю прийшли і китайці зі своїми підробками. І саме через таку популярність та величезну кількість підробок ціна на деяких ведмедів злітає до небес. Ось, наприклад, японський бренд Ready-Made та Mickey Mouse в лютому 2024 року Bearbrick продали на аукціоні за 4 тисячі доларів. Bearbrick KAWS Original Fake 11 тисяч доларів. Bearbrick Karimoku Parquet 15 тисяч доларів. Bearbrick Karimoku Horizon 17 тисяч доларів. Потрійний колаб Bearbrick Ready-Made Bape 18,5 тисяч доларів. Swarovski Colette Bearbrick 22 тисячі доларів. Bearbrick KAWS Chomper 23 тисячі доларів. Bearbrick KAWS Dissected 30 тисяч доларів. The Black Sands Market Madison Toy Bearbrick повністю металевий ведмідь, виконаний з нержавіючої сталі, 58 тисяч доларів. Bearbrick Coco Chanel 62 тисячі доларів. І найдорожчий на даний момент Bearbrick Yue Minjun Chiu 157 тисяч доларів. Але найунікальнішого медведя, з моєї точки зору, Medicom Toy створила в 2023 році. Ось він, український Bearbrick. На презентації цього медведика Medicom Toy додала цитату з ессе письменника Германа Гессе: «Любов краща за ненависть, порозуміння за гнів, мир благородніший за війну». До речі, ціна нашого медведика на старті продажів була більш ніж доступна – 550 єн або 148 гривень. І загалом бербріків можна розглядати дуже довго. На сьогоднішній день їх справді дуже багато. Але тут питання в тому, чому вони такі популярні, в чому їх прикол. Мені здається, що Акаші Тацухіко насправді не створює колекційні фігурки. Він лише випускає у світ чисті полотна у формі ведмедів, без історії, без чіткої ідентичності. Саме ця нейтральність дозволяє бербрікам ідеально адаптуватися до будь-якого бренду чи художника. І саме це робить їх максимально унікальними. Адже будь-який бренд, будь-яка франшиза чи будь-який художник може заповнити це полотно своєю ідентичністю. Саме звідси і така популярність. Bearbrick – це справді феномен, адже такий ажіотаж навколо, здавалося б, іграшки більше 20 років говорить сам за себе. І, як сказав сам Акаші Тацухіко, я не стежу за ринком мистецтва. Якби стежив, Bearbrick просто не існувало б. Оцінюючи ринок, ти намагаєшся визначити спільні інтереси фанатів і випустити те, що здебільшого сподобається людям, щоб виправдати їхні очікування. Але я вважаю за краще обходитися без обіцянок. Так, я точно не обману нічиї сподівання.